Внезапно, я чесно кажу, внезапно. Ну це так быстро, так быстро і внезапно. Доброго дня! Які хороші переміни ідуть сьогодні в наше життя? Які? Які? Любов і злагода в сім'ї. Примирення, скажу, в сім'ї. Примирення. Хтось буде рівнувати, дівчата. Хтось буде рівнувати. Поводьтеся спокійно, дуже хорошо. Вздихніть і видихніть. Хтось буде рівнувати. До когось проявлення. Бивші стосунки, чоловік за вами підглядав і в когось питав, за вас все знає. Все знає, готов до рішучих подій. Готов до рішучих подій. Ну, трошки в нього є фантазії. Такий фантазер. Фантазер, ми тебя називали. Так, надежда. Надежда на проявлення чоловіка од нього буде, <clears throat> він вам пише, але ем, зустрічі немає. Надежда сьогодні, він дав надежду, дасть, він дасть сьогодні надежду вам на те, що чоловік буде все робити для того, щоб явитися у ваше життя. Ну, так, у гості приїхати. Ну, ще раз дивимося, що ще. Якась людина внезапно вирветься у ваше життя. Внезапно. Внезапно, я чесно кажу, внезапно. Ну це так быстро, так быстро і внезапно. Отак.